Історія цієї фіалочки дуже цікава. Її врятувала кума від вірної гибелі. Вона працює в лікарні, її хотіли вже викидати, але вона пошкодувала і, знаючи про те, що я займаюся фіалками, забрала її додому. І довго вона в неї ще стояла і страждала, поки я не взяла її до себе, несла їй голову, я її перевкорінила. Багато листочків з неї залишилося, я їх всі теж вкорінила, вони пустили корінчики, пустили деякі діток. Всі ці листочки я клала в замовлення до подарунків, але ні кума, ні я, ми не знали, як буде цвісти ця фіалка. Це була повна загадка і несподіванка, коли вона видала першу квіточку, перша квіточка була така цікава, ну якось нічого такого особливого. Потім я бутончики всі обірвала, ті, що видалися перші, бо було літо, жара, фіалочки були виснажені жарою, треба було обробляти від шкідників. І коли ця фіалочка зацвіла вдруге, подивіться, яка вона стала красуня. В неї дуже красива велика розетка, дуже гарні квіточки, такі миловидні, такі рюшастенькі, такі, ну просто красунечки. Я не знаю, який це сорт, це просто безіменна, але вона дійсно залишиться в моїй колекції, бо вона дуже мені сподобалась. Вона така гарненька. Квіточки насиченого такого рожевого кольору, ну гарнюня ж, скажіть.